До Сміли знову їде нагорода. Це одна із бронзових медалей чемпіонату України Вищої ліги. Здобув цю почесну нагороду вихованець смілянського баскетболу Максим Лисяк у складі команди баскетбольного клубу «Самбір». Цією новиною поділився на своїй фейсбук-сторінці тренер смілянських баскетболістів Іван Петренко.
Ну, тут більш швидкий Максим Лисяк оббігає Олексія Дедірана і ефектним слемданком набирає два очки.
Максим раніше грав у багатьох вітчизняних баскетбольних командах першої та вищої ліги. У передвоєнний сезон із командою з Кам'янця-Подільського став чемпіоном України першої ліги та паралельно допоміг рідній аматорській команді «Асоль» завоювати золото дивізіону Б аматорської ліги у місті Черкаси. Іван Петренко відзначив, що Максим завжди вболіває та піклується про розвиток баскетболу у рідній Смілі. Приходить до рідного залу на тренування, спілкується з дітьми, проводить майстер-класи. У вільний час допомагає організовувати та судити змагання. Ось і знову чекають Максима із його баскетбольними трофеями, які додадуть юнакам наснаги до більш наполегливих тренувань на шляху до майбутніх перемог. Не тільки на майданчику, а й в житті.
Красивий прохід і ефектно дуже завершується комбінація. Максим Лисяк гатить згори.
Вітаємо Максима та бажаємо здобути медалі вищого гатунку. Вболіваймо за своїх.